Добрий день усім присутнім. Мене звати Мартинюк Костянтин Ігорович, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці Північного регіону Управління інспекційної діяльності в Рівненській області. Сьогодні ми з вами проведемо вебінар на тему «Вимоги безпеки під час виконання будівельно-монтажних робіт на території будівельного майданчика». Ми розглянемо з вами такі питання, як виконання будівельно-монтажних робіт із залученням декількох підрядних організацій, вимоги безпеки щодо розробки плану з охорони праці на будівельному майданчику та вимоги безпеки щодо виконання будівельно-монтажних робіт по наряд допуску. Слід зазначити, що під час зведення будівельних об'єктів повинні бути вжиті заходи в нас щодо запобігання впливу на працівників та населення, яке перебуває на прилеглій до будівельного об'єкта території, небезпечних та шкідливих виробничих факторів. За можливості впливу таких факторів необхідно розробити та реалізувати заходи відповідно до вимог нормативно-правових правил з охорони праці. Вимоги до заходів із забезпечення безпеки праці необхідно зазначити в проєктно-технологічній документації, це тобто проєкт виконання робіт ПВР та проєкт організації будівництва ПОП. Виконання будівельно-монтажних робіт без проєкту виконання робіт в нас забороняється. Організація і виконання будівельно-монтажних робіт повинні в нас відповідати вимогам законодавства України про охорону праці, природоохоронного законодавства, нормативно-правових актів, які містять вимоги з охорони праці, а також державних будівельних норм, галузевих правил і типових інструкцій, про затвердження яких, що затверджені в нас у визначеному порядку. Під час виконання будівельно-монтажних робіт в умовах впливу шкідливих і небезпечних факторів з використанням технологічного оснащення, устаткування та транспортних засобів, стосовно яких вимоги безпечного виконання робіт даними нормами не передбачені, необхідно застосувати технічні рішення і дотримуватись правил безпеки праці, що зазначені в інших нормативно-правових актах, інструкціях та проєктно-технологічній документації. Розробляти проєктно-технологічну документацію нас можуть тільки ті організації та фахівці, які мають відповідну ліцензію на виконання таких видів робіт. Експертиза є обов'язковою і здійснюється організаціями, що мають право на виконання такого виду робіт. Вимоги безпеки праці нормативно-правових актів і відомчих нормативних документів нас не повинні суперечити положенням цих норм. За наявності розбіжностей ці норми є пріоритетними.
Згідно статті 8 Закону України про охорону праці, на роботах із шкідливими і небезпечними умовами праці, а також роботах, пов'язаних із забрудненням, несприятливими метеорологічними умовами, працівникам видаються безоплатно за кошти роботодавця спеціальний одяг, спеціальне взуття та засоби індивідуального захисту. Працівники у нас під час виконання робіт, під час прийому на роботу і в процесі трудової діяльності відповідно до статті 18 Закону України про охорону праці повинні проходити за рахунок роботодавця навчання, перевірку знань з питань охорони праці, також надання першої долікарської допомоги потерпілим у разі нещасного випадку або аварії. Відповідальність за дотримання вимог безпеки під час експлуатації машин, а також електроінструменту або технологічного оснащення у нас покладається за технічний стан машин, інструменту, технологічного оснащення виключно із засобами захисту на організацію або особу, на балансі якої вони знаходяться, а у разі їх передачі у тимчасове користування, тобто оренду, на організацію або особу, визначену договором, а за безпечне виконання робіт на організацію, які в нас задіяні в процесі роботи, тобто які виконують роботи. Під час виконання робіт на будівельних об'єктах декількома організаціями генпідрядник, а у разі залучення замовником підрядників за прямими договорами замовник повинен визначити одну з підрядних організацій, відповідальну за охорону праці на об'єкті, яка у нас зобов'язана здійснювати допуск до виконання робіт лише тих субпідрядних організацій, які мають відповідні дозвільні документи на виконання робіт з підвищеною небезпекою. Спільно з субпідрядниками або підрядниками, які залучаються до виконання робіт, розробити графік виконання сумісних робіт, заходи з безпечного виконання робіт. І ці заходи в нас є обов'язковими для всіх організацій, які беруть участь у будівництві і мають бути розроблені відповідно до форми відповідного додатка. Перед початком робіт у нас генпідрядник повинен визначити небезпечні зони на будівельному майданчику та позначити їх відповідними знаками. Координувати дотримання вимогами субпідрядниками вимог з охорони праці, контролювати дотримання працівниками субпідрядних організацій рішень з питань охорони праці, забезпечити унеможливлення допуску на об'єкт будівництва сторонніх осіб, а також забезпечити реєстрацію всіх осіб, які входять на об'єкт будівництва або виходять з нього. У разі одночасного виконання робіт генпідрядником та субпідрядником забезпечення виконання заходів з охорони праці загального характеру є обов'язком генпідрядника. Недотримання генпідрядником цих вимог не знімає відповідальності з субпідрядника або підрядника. За порушення цих вимог або норм безпеки праці під час виконання робіт Можливі під час виконання робіт в нас можливі у зв'язку з цим нещасні випадки. Дотримання безпечних умов праці під час виконання монтажних і спеціальних будівельних робіт, виконання протипожежних заходів, дотримання законодавства з охорони праці є обов'язком субпідрядника. Під час здійснення підрядником робіт поза будівельним майданчиком або на відокремленій ділянці виконання усіх заходів з охорони праці і протипожежної безпеки покладається на підрядника. Субпідрядник або підрядник зобов'язаний завчасно погодити з генпідрядником можливість тимчасового розбирання огорож та інших захисних засобів, що зведені генпідрядником. Під час виконання сумісних робіт генпідрядник та субпідрядник повинні в нас вести відповідні журнали. Під час будівництва об'єктів залізничного транспорту, проведення робіт на залізницях, підрядник зобов'язаний в нас дотримуватися усіх правил технічної експлуатації залізниць, інструкцій щодо руху поїздів та сигналізації. Перед початком виконання робіт на території діючого підприємства або цеху замовник і генпідрядник за участю субпідрядних організацій зобов'язані скласти в нас акт допуск відповідної форми. Відповідальність за невиконання заходів, що передбачені актом допуску, в нас несуть керівники будівельно-монтажних організацій та керівники діючого підприємства. Перед початком робіт генпідрядник повинен визначити небезпечні для людей зони, в яких існує постійний вплив або може існувати потенційний вплив небезпечних факторів, що пов'язані чи не пов'язані з характером робіт, що виконуються. До зон постійно діючих небезпечних факторів в нас належать місця поблизу неізольованих струмовідних частин електроустановок, місця поблизу неогороджених перепадів по висоті 1,3 метра і більше, місця, де можливе перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин у повітрі робочої зони. До зон потенційно небезпечних факторів в нас належать ділянки території поблизу будівлі чи споруди, що зводяться, поверхи будівель споруд на одній захватці, над якими здійснюється монтаж або демонтаж конструкцій, зони переміщення будівельно-дорожніх машин, обладнання або їх частин, робочих органів, зони, над якими переміщуються вантажозахоплювальні пристрої з вантажем за допомогою кранів. Небезпечні зони, що можуть виникати на будівельному майданчику під час його організації, необхідно визначити в процесі розроблення будгенплану об'єкта. У подальшому позначати на території будівельного майданчика знаками небезпеки та попереджувальними написами. Зони з постійно діючими небезпечними виробничими факторами у нас повинні мати захисні огородження відповідно до вимог нормативно-правових актів. Виконання будівельно-монтажних робіт в цих зонах допускається згідно з проектом виконання робіт. Зони потенційно небезпечних факторів у нас повинні мати сигнальне огородження. За необхідності виконання будівельно-монтажних робіт у цих зонах проект виконання робіт повинен бути, в проєкті виконання робіт повинні бути передбачені організаційно-технічні заходи з безпеки праці. Межі небезпечних зон поблизу робочих органів, що рухаються, і їх частин не можуть бути меншими, ніж 5 метрів, якщо інших вимог немає у паспорті або інструкції заводу-виробника. Зони дії підвищеного шуму, інфразвуку, ультразвуку, вібрації, умови мікроклімату на території будівельних майданчиків або виробничих приміщень у житлових будинках визначаються згідно з будівельними нормами. Під час виконання будівельно-монтажних робіт забороняється в нас користуватися мобільним телефоном. До самостійної роботи, до самостійного виконання верхолазних робіт нас допускаються особи не молодше 18 років, які пройшли навчання, перевірку знань з охорони праці, медичний огляд, визнані придатними до виконання такого виду робіт та мають стаж верхолазних робіт не менше одного року і тарифний розряд не нижче третього. Робітники, що допускаються вперше до верхолазних робіт протягом одного року, повинні в нас працювати під безпосереднім наглядом досвідчених робітників, призначених наказом керівника організації. Допуск на будівельний майданчик сторонніх осіб або працівників, що зайняті на роботах на даній території, а також осіб, що перебувають у стані алкогольного, токсичного або наркотичного сп'яніння, в нас забороняються. Особи, що перебувають на території будівельного майданчика, у виробничих приміщеннях, на робочих місцях і ділянках робіт, зобов'язані в нас виконувати правила внутрішнього трудового розпорядку даної організації. Відповідальними за виконання цих вимог є керівники робіт, тобто майстер або виконавець робіт. Усі особи, які перебувають на будівельному майданчику, зобов'язані в нас носити захисні каски або і також захисні жилети. Керівники робіт, інженерно-технічні робітники, стропальники та особи, що відвідують будівельний об'єкт, повинні носити білі будівельні каски і сигнальні жилети. Працівники та інженерно-технічні робітники без захисних касок та інших необхідних засобів індивідуального захисту до виконання робіт в нас не допускаються. Під час виконання будівельно-монтажних робіт граничні значення температури повітря, силу вітру в даному кліматичному поясі, за яких повинні бути тимчасово припинені роботи на відкритому повітрі та припинено перевезення людей у неопалювальних транспортних засобах, визначаються відповідними службами місцевих органів влади, тобто органів державної адміністрації.
Згідно статті 13 Закону України про охорону праці, роботодавець повинен забезпечити функціонування системи управління охороною праці, тобто СУОП на підприємстві. Для цього створюються відповідні служби і призначаються посадові особи, які забезпечують вирішення питань з охорони праці в цілому по підприємству, в структурних підрозділах та на виробничих територіях, а також під час експлуатації машин і механізмів, виконання конкретних видів робіт на робочих місцях. Загальне керівництво роботами з створення в будівельній організації системи управління охороною праці і забезпечення її функціонування покладається на роботодавця, а організаційно-методична робота з управління охороною праці на службу охорони праці. Об'єктом управління на першому рівні є будівельне управління, далі йде будівельно-монтажне управління, призначені для створення безпечних і нешкідливих умов праці безпосередньо на робочих місцях або будівельних майданчиках. На більш високих рівнях управління діяльність структурних підрозділів, функціонування служб, що спрямовано на забезпечення здорових і безпечних умов праці. Управління охороною праці в будівельних організаціях забезпечується виконанням комплексу таких взаємопов'язаних функцій, як планування діяльності структурних і виробничих підрозділів, функціональних служб із забезпечення безпеки праці, організація виконання заходів із забезпечення безпеки праці і функціонування СУОП, контроль за станом охорони праці і функціонування СУОП, облік, аналіз, оцінка стану безпеки та охорони праці, стимулювання підвищення рівня безпеки праці. Визначені функції реалізуються керівниками структурних і функціональних підрозділів будівельної організації спільно з фахівцями служби охорони праці і робітниками будівельних організацій за принципом соціального партнерства. Основні цілі функціонування системи управління охороною праці досягаються визначенням прав, обов'язків, зацікавленості та відповідальності всіх категорій працюючих стосовно дотримання норм і правил охорони праці, організацією ефективної системи навчання, безперервним і дієвим контролем за станом умов і безпеки праці на робочих місцях, запровадженням єдиної методики аналізу та оцінки ступеня безпеки, рівня ризику виробництва, стимулюванням зменшення травматизму і профзахворювань. Для забезпечення функціонування системи управління охороною праці у будівельній організації повинен бути розроблений комплекс документів. Зокрема, в нас розробляються функціональні та посадові обов'язки учасників будівельного процесу від працівника до роботодавця, перелік порушень норм і правил безпеки праці, характерних для певного будівельного процесу, методика оцінки результатів діяльності у сфері безпеки та охорони праці, система стимулювання. Робітники будівельної організації повинні бути в нас ознайомлені з положенням про систему управління охороною праці, яка має бути обговорена та ухвалена під час підписання колективного договору.
Наступне питання у нас — це план з охорони праці. Що ж таке план і які основні вимоги до його розробки? По-перше, план розробляється в нас одночасно з проектною документацією. Завершується до початку виконання будь-яких робіт на будівельному майданчику. План у нас повинен своєчасно виконуватись протягом всього часу проведення робіт на будівельному майданчику. Якщо змінюються умови проектної документації або умови будівництва, план повинен бути в нас коригований. Складання плану забезпечує замовник або керівник будівництва. У разі непризначення координаторів у зв'язку з виконанням робіт одним підрядником, складання плану у нас покладається на проєктувальника. Проєктно-технологічна документація в нас ні в якому разі не може замінювати план. Якщо необхідна інформація включена до проєктної чи проєктно-технологічної документації або в інші документи, в плані можуть міститися тільки посилання на місце знаходження такої інформації. План складається в нас з урахуванням вимог нормативно-правових актів з охорони праці та державних санітарних норм та правил. При розробці плану необхідно в нас брати до уваги всі види діяльності, які здійснюються на будівельному майданчику, і виявити всі зони, де виконуються в нас роботи з підвищеною небезпекою. План у нас повинен містити загальну інформацію про будівельний майданчик, зокрема попередню інформацію, загальний порядок організації охорони праці на будівельному майданчику, вимоги з охорони праці до організації будівельного майданчика, у тому числі до санітарно-побутового обслуговування, місця і способів складування матеріалів, визначення огороджень небезпечних зон, організації робочих місць, безпечного виконання робіт, експлуатації будівельних машин, електробезпеки, пожежної безпеки та інших вимог. Перелік професійних ризиків, які можуть виникнути в ході роботи, конкретні заходи, направлені на усунення або зменшення професійних ризиків, конкретні заходи щодо робіт, що підпадають під одну або більше категорії робіт, перерахованих в переліку будівельних робіт з підвищеною небезпекою, вимоги до застосування засобів колективного та індивідуального захисту, заходи щодо координації учасників будівництва при одночасному виконанні робіт, загальні заходи, що забезпечують підтримку та порядок, чистоту на будівельному майданчику, заходи щодо організації пожежної безпеки, дії в разі виникнення нещасного випадку, пожежі та аварії, порядок невідкладної медичної допомоги при нещасних випадках на виробництві, організації евакуації людей, можливі фактори ризику, які можуть виникнути в процесі будівельних робіт у зв'язку з застосуванням шкідливих для здоров'я матеріалів, що зазначені у проектно-технічній документації, і необхідні нормативно-правові акти з цього питання, розташування під'їздів і проїздів для пожежних машин, Засоби взаємодії підрядників, субпідрядників та фізичних осіб, шляхи і способи горизонтального та вертикального сполучення або переміщення, умови використання вантажопідіймальних машин, умови щодо можливості одночасного складування різних матеріалів, особливо щодо складування небезпечних матеріалів або речовин, умови видалення, накопичення та утилізації відходів, що виникають в результаті виконання робіт, знесення або демонтажу споруди, умови підключення до електромережі та розмежування відповідальності при використанні тимчасових електромереж, процес узгодження передбачених в плані заходів з охорони праці і обмін відповідною інформацією між замовником, керівником будівництва, підрядниками та фізичними особами, а також рекомендації з охорони праці для підрядників. План повинен постійно в нас знаходитись на будівельному майданчику, бути доведений до всіх підрядних організацій та всіх інших заінтересованих юридичних та фізичних осіб, які будуть виконувати роботи. План підписується у нас координатором з питань охорони праці на стадії розроблення проектної документації на будівництво або проектувальником, затверджується замовником або керівником будівництва. Далі ми поговоримо про роботи в нас, які виконуються по наряд допуску. Насамперед, перед початком виконання робіт у місцях, де діють або можуть виникати небезпечні виробничі фактори, не пов'язані з характером виконуваної роботи, відповідальний виконавець робіт повинен видати наряд допуск на виконання робіт підвищеної небезпеки. Форма журналу обліку наряд допуску на виконання будівельно-монтажних робіт у нас зазначена у відповідному додатку до даних вимог. Перелік робіт, на виконання яких необхідно видавати наряд допуск, повинен бути розроблений у будівельній організації з урахуванням місцевих умов і особливостей будівництва. Орієнтовний перелік робіт з підвищеною безпекою також у нас зазначений в одному з додатку до даних вимог. Наряд допуск у нас затверджується особою, яка уповноважена роботодавцем, і видається керівникові робіт, виконробу або майстру. Під час виконання робіт на території діючого підприємства наряд допуск повинен бути підписаний посадовою особою діючого підприємства. Перед початком робіт за наряд допуском керівники робіт зобов'язані ознайомити працівників із заходами з безпечного виконання робіт та провести їм цільовий інструктаж. Наряд допуск у нас видається на строк, необхідний для виконання запланованого обсягу робіт. У разі виникнення в процесі виконання робіт небезпечних або шкідливих виробничих факторів, не передбачених наряд допуском, роботи в нас необхідно припинити, наряд допуск анулювати і поновити роботи тільки після видачі нового наряд допуску.
Особа, яка видавала наряд допуск, у нас зобов'язана здійснювати контроль за виконанням передбачених у ньому заходів із забезпечення безпеки виконання робіт. До виконання робіт з підвищеною безпекою в умовах дії небезпечних та шкідливих виробничих факторів у нас допускаються особи, які не мають медичних протипоказань, пройшли попередні та періодичні медичні огляди відповідно до порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій і визнані придатними до виконання даного виду робіт. Пройшли спеціальне навчання безпечним методам і прийомам праці, інструктаж і з безпеки праці, стажування на робочому місці, перевірку знань з безпеки праці і мають відповідну професійну підготовку.